До приміщення Волинської обласної державної адміністрації невідомі молодики не пустили депутата облради Володимира Бондара. Він йшов на засідання постійної депутатської комісії з питань бюджету. Чоловіки мотивували це тим, що у Володимира Бондара не було із собою депутатського посвідчення. Один із молодиків на прохання депутата представитися заявив – він Віктор Янукович.
Моє прізвище Бондар Володимир, я вам пояснив.
Вас. Я розумію, я розумію. Ну я ж не знаю, чи ви бондар, чи ви не бондар.
Так. Ну яка різниця? Ну, а яка різниця? Я прийшов як громадянин України і хочу звернутися до влади.
Велика різниця. Я розумію. А може ви прийшли сюди, в це приміщення, для того, щоб зробити якийсь злочин?
Хто ви такі, поясніть, що ви це контролювали?
Пускають. Всіх пропускають.
Хто ви такі, шановні?
Да? От ви сидите в кабінеті, і в цьому кабінеті взривається вибухівка.
Ні, ну я вам 10 разів представився, представитесь ви мені. Ви мене можете представитись? Хто ви такі?
Віктор Федорович Янукович.
Віктор Федорович Янукович, так? Я прийшов як депутат обласної ради на запрошення голови обласної ради на засідання по бюджету обласному. Я заходив тут, люди, молоді люди такої серйозної статури спортивної, так, запропонували мені, запитали, хто я такий. Я сказав, що я йду виконувати свої обов'язки і не зобов'язаний представлятись, перебуваючи в органах влади, враховуючи законодавство, яке мені як громадянину України дає можливість спілкуватися чи з виконавчою, чи з представницькою органу різних рівнів. Мені сказали, я прийшов насправді трошки, мені сказали, що якщо ви не будете показувати посвідчення, то ви не пройдете. Я
Між іншим, охорона, яка завжди знаходиться на вході до Білого дому, депутата пропустила.
Володимира Марковича знаю і тому вільно проходив.
Але це ви його затримували?
Ні.
Попри те, що заступник начальника комунальної установи управління будинком Волинської облради Віктор Талашко наказав молодикам пропустити депутата, він так і не зміг пройти.
можу зайти в це приміщення.
Ви чули, що ви тут не повинні стояти? Я вас дуже прошу.
Це просто жах.
Я буду відповідати, не ви, а я.
Це просто жах.
Ідіть, займайтеся своєю роботою.
Я своїми справами займаюся, а ви своїми не займаєтеся.
Займайтесь, будь ласка.
Я прошу вас покинути це місце.
Займайтеся своїми справами.
Я сказав, покиньте це місце.
Займайтеся своїми справами. Я не буду нічого покидати.
Ви мене чуєте чи ні?
Я на роботі, я не можу покинути своє місце, да.
На роботі? Будь ласка, на роботу.
Я не можу покинути своє місце.
Я сказав, покиньте це місце.
Я нічого покидати не буду.
Ви не тут повинні бути.
Таке було тільки в 2005 році, коли тут стояли черга ОМОНу, і ми через цей ОМОН заходили в це приміщення. Починаючи з 2004 року ніколи в цьому приміщенні не було проблем з проходом людей, громадян, і з проходом депутатів місцевих рад. Це взагалі нонсенс. Я не знаю, до чого ми створюємо, ну, скочуємося і які треба заходи тут застосовувати для того, щоб це робити. От
На місце події депутат викликав працівників поліції, адже, на його думку, це пряме порушення його прав як найперше громадянина України та як депутата облради. Правоохоронці зафіксували порушення. Наразі по цьому факту триває перевірка.